Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми, як завжди, проведемо аналітику по ринку. Ми переглянемо альткоїни, ми переглянемо біткоін, також ми переглянемо всі самі цікаві актуальні новини, які в нас є на сьогодні. Також темою сьогоднішнього відео в нас буде це в нас чому падає та знижується криптовалютний ринок. Якщо для криптовалютного ринку в нас, можна сказати, повністю відкрите, відкрите зелене світло. Ви самі знаєте, що нова адміністрація в США, це президент США Дональд Трамп, і відповідно всі наближені люди в його оточенні, вони цікавляться криптовалютою, вони вважають цю тему та цей напрямок досить перспективним, актуальним і відповідно, на мою думку, для криптовалютного ринку зараз просто відкрите зелене світло, але незважаючи на те, ми знижуємось, ми падаємо і відповідно ринок коригується. Тому ми сьогодні поговоримо про більше такий психологічний фактор на ринку, тому що, на мою думку, на криптовалютному ринку не мають досить такого великого значення всі паттерни, технічний аналіз і так далі, тому що це, в принципі, новий ринок, і, відповідно, тут все ж таки впливає більше психологічна ситуація. І, відповідно, великі крупні ігроки дану психологічну ситуацію створюють або часом, або падінням, або зростанням ціни, для того, щоб мати можливість маніпулювати і, відповідно, заставляти всіх учасників робити ті чи інші дії, які потрібні, які цікавлять крупного ігрока. Тому сьогодні про це все будемо розмовляти. Відео буде е, з таких, можна сказати, двох напрямків. Спочатку переглянемо е, біткоін, альткоїни, а потім перейдемо, відповідно, вже е, до психологічного е, стану на ринку, який в нас відбувається на сьогодні, та який вже був в цьому бичому циклі не один раз, і поговоримо, що можна очікувати далі. Тому обов'язково це відео дивіться до кінця, воно буде цікавим, воно буде корисним. Я думаю, що ви зможете взяти для себе якусь цікаву інформацію, яка в майбутньому вам буде допомагати працювати на криптовалютному ринку і розуміти ситуацію, яка в нас відбувається. Також рекомендую е, вам е, наш закритий клуб CryptoBusiness. Е, в закритому клубі ми даємо угоди по споту, ми даємо угоди по ф'ючерсам, також доступні платні матеріали, які наші учасники можуть проходити та відповідно навчатись роботі на криптовалютному ринку.
Ціна входу всього лише сто двадцять доларів. Доступ ви отримуєте назавжди, ніяких підписок, один раз оплата сто двадцять ю ес ді ти і доступ ви отримуєте назавжди. Всі посилання є в описі, якщо вам цікаво, пишіть мені, я вам скину детальну інформацію, що ви отримаєте при вступі в наш закритий клуб «CRYPTO BUSINESS». Переходимо до аналітики по біткоїну, розглянемо біткоін, альткоїни, капіталізацію, золото і так далі. Загалом глянемо актуальну ситуацію на ринку на сьогодні. Як ми бачимо, що біткоін у нас на даний момент торгується вісімдесят чотири тисячі доларів. Торгується в такому е, вузькому діапазоні, боковику вісімдесят чотири тисячі доларів. Також ми бачимо, що є закріплений сигнал на зростання, дві свічки в нас тижневі зелені, тому є ймовірність, що біткоін продовжить своє зростання і буде рухатись до наших сильних зон спротиву наступних. Це в нас е, орієнтовно сто тисяч доларів на сьогодні. Е, по капіталізації ситуація аналогічна. Ми також бачимо, що відбулася досить непогана та сильна корекція. Е, також в нас присутній сигнал на зростання. Дві свічки в нас вже відповідно зелені, це в нас тижневі свічки. Е, також сигнал на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. Ви бачите, що всі минулі сигнали, вони досить, можна сказати, дуже добре відпрацювали. Тому очікуємо, що е, криптовалютний ринок буде у нас відновлюватись та зростати найближчим часом. Хоча зараз багато учасників говорять про ймовірну корекцію до сімдесят п'ять тисяч доларів і нижче. В принципі, така ймовірність існує. Е, я думаю, що поговоримо ми про це пізніше. І це буде робитись саме для того, щоб е, як можна більшу кількість е, учасників ринку викинути з ринку, щоб вони капітулювали і, відповідно, ринок був вільний від е, цих всіх нових людей, які в нас позаходили в криптовалютний ринок, закупили з активами і очікують зростання. В принципі, учасники стають е, все більш і більш е, е, розумнішими, розуміють ситуацію на ринку, готові очікувати, е, по часу готові очікувати, тому їх е, стає викинути все важче і важче. Тому, відповідно, будуть е, застосовуватись ось такі жорсткі, можна сказати, дампи, боковики, нема зростання, і, відповідно, ця ситуація багатьох змушує та змусить вийти з ринку. Тому я думаю, що зараз у нас відбувається капітуляція. Якщо навіть ми підемо ще нижче, така можливість існує. Це буде зроблено для того, щоб по максимуму учасників викинути з ринку і щоб вони капітулювали, продали по самим нижнім значенням або, коли побачать невеличкий відскок, вийшли з ринку. Золото також знаходиться на своїх історичних вершинах, це в нас вище трьох тисяч доларів за унцію. Також у нас присутні сигнали на корекцію. Ми бачимо, що золото почало торгуватись в діапазоні три тисячі доларів в своєму боковику. Тому думаю, що зовсім скоро у нас по золоту буде корекція. Біткоін, як ви знаєте, що Також рухається за напрямком золота і, відповідно, думаю, що вже зовсім скоро у нас буде розворот по біткоїну, по криптовалютному ринку, і біткоін також піде в напрямку зростання. Золото в цей період може перебувати в корекції. Відповідно, всі кошти, які в нас ось тут будуть фіксуватись по золоту, ця ліквідність повинна кудись переливатись. Вона буде переливатись, звичайно, що в акції, вона, звичайно, що буде переливатись в криптовалютний ринок, цим самим будуть заходити нові кошти, відповідно, це буде таким сильним фундаментальним інструментом для подальшого зростання криптовалюти біткоін, ефіра і інших альткоїнів. А зараз давайте поговоримо на тему, чому для криптовалютного ринку зараз у нас повністю відкрите зелене світло і, відповідно, чому на цьому фоні ринок в нас досить низько опустився, нижче, ніж це було в двадцять четвертому році по альткоїнам. Ми бачимо, що зараз по криптовалютному ринку, по багатьом компаніям, в тому зв'язку і в СЕК з криптовалютними компаніями були багато справ судових. Відповідно, ці справи зараз починають закриватись. Також ми знаємо, що компанія Дональда Трампа активно скупляє альткоїни, скупляє монету ефір. Також ми бачимо, що менеджери Trump Media запускають у нас нову фірму для скупки криптовалютних компаній. Наступна цікава новина – це в нас Дональд Трамп в своїй соцмережі порекомендував еф ер ес почати знижувати ставку з другого квітня. Ми бачимо, що зараз ставку залишили без змін, ставка знаходиться на тому самому рівні. Також ми бачимо, що зараз, можна сказати, спеціально ринки в нас обвалюються, ринки знижуються. Робиться це для того, щоб трошки притормозити економіку і, відповідно, для того, щоб був привід почати знижувати ключову ставку та друкувати нові кошти, нову ліквідність. Саме для цього це все відбувається. Коли, відповідно, ми дійдемо до того стану, що потрібно буде друкувати нові кошти, почнуть друкувати нові кошти, почнуть знижувати ключову базову ставку, кошти стануть дешевшими і, відповідно, економіка, можна сказати, відштовхнеться від е, свого такого локального дна і буде показувати зростання. Ці всі кошти також будуть заходити і в криптовалютний ринок. Також ми бачимо, що у Білому домі е, проводять вже, е, можна сказати, другий підряд саміт по, е, на тему криптовалют, на тему криптовалютного ринку. Тому я думаю та вважаю, що для криптовалютного ринку, взагалі для криптовалют в цілому, відкрито зелене світло. І на цьому фоні ми повинні зростати. І це падіння, яке в нас зараз відбувається, воно е, робиться спеціально. Е, ринки обвалюють спеціально для того, щоб мати можливість відкупляти нижче активи, які цікавлять крупних ігроків. Також це робиться для того, щоб велика кількість учасників пройшли капітуляцію, капітулювали, вийшли з ринку.
Тому, е, на мою думку, зовсім нелогічно, е, коли е, в Штатах новий криптовалютний президент, коли, відповідно, Ілон Маск також працює в правительстві США. Ви самі розумієте, що Ілон Маск – це людина також із криптовалютного світу, і на цьому фоні, відповідно, знижується криптовалютний ринок, падає, падають інші ринки. Тому ми можемо зробити висновки, що зараз таким чином охолоджують економіку, охолоджують акції різних компаній, охолоджують в тому числі і криптовалютні активи, щоб е, учасники, які в нас заходили вже відповідно в цьому циклі, е, пройшли також свою капітуляцію, е, вийшли з ринку е, і відповідно е, викидаються ось ці слабкі руки. Тому я думаю, що зовсім скоро е, розпочнеться зниження ключової вже базової ставки, також розпочнуть е, друкувати нові кошти. Це буде нова емісія, це буде нова ліквідність, яка буде заливатись в криптовалютний ринок і в інші ринки також. І на цьому фоні можна буде побачити дійсно такий хороший та сильний бичий цикл, що по біткоїну, що по альткоїнам. Також давайте ще глянемо капіталізацію альткоїнів. Це в нас Total два. Знаходимось ми також, можна сказати, на своєму такому е, середньостроковому дні по капіталізації. Е, з даних відміток я також очікую, що у нас буде розворот е, альткоїнів, ну взагалі капіталізації по альткоїнам. І на цьому фоні альткоїни також будуть зростати. Ми бачимо, що ми побачили такий досить імпульсний ріст, після чого таке, можна сказати, досить сильне імпульсне зростання. І знизились ми в цю саму зону накопичення, в якій ми перебували у двадцять четвертому році. Як взагалі зростають та будуть зростати альткоїни? І взагалі, як відбувається альткоін сезони? Е, на мою думку, альткоін сезон у нас обов'язково буде, тому що без цього на криптовалютному ринку, як ми знаємо, е, ніяк, тому що заробляються кошти на таких фундаментальних активах, як е, біткоін, в інших ринках це в нас золото, акції. Відповідно, золото зараз перебуває на хаях, буде відбуватись перелив ліквідності, плюс нові кошти будуть заходити вже в акції, після чого з акцій будуть переходити в біткоін, з біткоїна будуть переходити в альткоїни. І ось таким чином, коли кошти переливаються з одного активу в інший, у нас і відбувається зростання. Спочатку буде зростати біткоін, після цього кошти будуть переливатись в ефір та інші фундаментальні альткоїни. І на цьому фоні ми будемо бачити досить сильний альткоін сезон. Ліквідності в цьому циклі буде багато. Ми бачимо, що загальна капіталізація криптовалютного ринку перебуває всього лише на два і сім трильйона. В минулому циклі піки були, це в нас було два і дев'ять три трильйона доларів капіталізація всього криптовалютного ринку. На сьогодні ми досягували тільки три і сім трильйона. Ну, тобто невеличкий перехай поки що зробили. Зараз у нас відбулася, можна сказати, така досить непогана корекція. Торгуємо ми на минулих А Т Х і відповідно з даних е, відміток очікуємо розворот. Також є очікування, що капіталізація всього криптовалютного ринку в цьому циклі досягне десяти трильйонів. Це, відповідно, е, більша кількість учасників ринку буде в цьому циклі. Також, е, відповідно, е, будуть надруковані і нові кошти, які будуть заходити в криптовалютний ринок, і сюди буде переливати все більше і більше коштів. Тому прогнозовано, що в цьому циклі капіталізація досягне десяти трильйонів. Як ми бачимо, що з відміток два і сім трильйона до десяти, ну хай буде навіть до восьми, це все-таки є великий потенціал зростання, при тому, що біткоін торгується на сьогодні вже вісімдесят тисяч доларів. І, відповідно, ця вся ліквідність потім буде переливатись і в альткоїни, тому можна очікувати досить хорошого та сильного альткоін сезону. Ми бачимо, що по альткоїнам. В минулому циклі наша капіталізація досягувала своїх піків на відмітках один і сім трильйона. На сьогодні це було один і шість трильйона, тобто ми ще навіть не оновлювали наші минулі А Т Х. Можна сказати, в нас відбулася перша хвиля зростання, друга хвиля корекції, третя хвиля зростання до минулих А Т Х, четверта хвиля корекції, така досить глибока. І будемо очікувати також останню таку е, досить, е, можна сказати, об'ємну, сильну хвилю зростання. На мою думку, це може бути орієнтовно три-чотири трильйона доларів капіталізація по альткоїнам, а можливо навіть і більше, тому що, е, як ми бачимо, що в минулому циклі, давайте порівняємо ситуацію з минулим циклом. Ми бачимо, що загальна капіталізація всього криптовалютного ринку у нас була два і дев'ять три трильйона, після чого в альткоїни перелилось, в альткоїни у нас перелилось один і сім трильйона. Це більше п'ятдесят відсотків. Це більше п'ятдесят відсотків. Якщо ситуацію ми будемо порівнювати з минулим циклом і е, робити ось такі, можна сказати, е, е, прогнози, що капіталізація е, криптовалютного ринку в цьому циклі буде вісім-десять трильйонів, то це може бути капіталізація альткоїнів е, чотири-п'ять, а то і більше трильйонів доларів. На сьогодні в нас капіталізація тільки один трильйон. Е, відповідно, е, це все буде переливатись в хороші фундаментальні активи. Дані кошти будуть заходити е, в такі альткоїни, на мою думку, як Solana, особливо в ті альткоїни, на які буде погоджено спотовий І Ті Еф.
Це буде Ефір, це буде Solana, це буде дот, це буде Near Protocol, це буде Avalanche, це буде ікс ар пі, це буде ей ді ей Cardano, це буде Link. Загалом, я думаю, що е, сама більша кількість коштів буде переливатись в ті альткоїни, які в нас е, е, працюють в США та є, та були створені в США, і також, відповідно, в ті, які будуть попадати е, в стратегічний резерв США. Також, якщо США запустить такий стратегічний резерв, інші країни також не захочуть відставати, будуть накопичувати і свої криптовалютні резерви, е, і також створювати. Е, тому ми можемо собі тільки уявити, наскільки сильним буде ось цей цикл, коли вже криптовалютний ринок, в цей ринок заходять, можна сказати, е, не те що державні структури, а просто держави напряму. Тому, відповідно, цей е, цикл у нас буде досить сильним. Е, тут буде багато іксів. Тому я думаю, що зараз відбувається капі-, капітуляція, падіння робиться ось таке досить сильне спеціально для того, щоб викинути слабкі руки перед істинним ростом, який в нас буде відбуватись, тому що е, тягнути всіх е, вверх, ну, якби смислу немає. Тому потрібно по максимуму всіх викинути. Відповідно, кого викинути не зможуть, прийдеться тягнути їх вверх. І відповідно, е, саме ті, в кого е, найбільше терпіння, зможуть е, в цьому циклі заробити десятки іксів. Ось таке моє бачення, ось така моя думка по криптовалютному ринку, якщо дивитись ситуацію в цілому. Е, яка ваша думка, як ви бачите криптовалютний ринок, ви можете написати в коментарях. І також, якщо відео це для вас було цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте зробимо вже дві тисячі підписників на каналі, залишилось п'ятнадцять підписок. І також е, обов'язково ставте лайк під цим відео.